Я не хочу нікого закликати сьогодні, чуєте, прощати. От така от недільна проповідь. Я вас сьогодні не буду закликати прощати, але я вас попрошу, послухайте одну історію з Біблії, добре? Є один хлопець в Біблії. Його звали, дивіться, цей хлопець, давайте почнемо з того, що це був дуже красивий, харизматичний. Це був дуже такий народний улюбленець. В Писанні є історія про одного хлопця. Він зовсім не був поганий. Він був сином царя. Оцей хлопець, коли йшов, да, він коли йшов, то усі дівчата так і думали, син царя. Вау! Він був шанований, він був класний. І ім'я в нього було таке, знаєте, от яке не зустрічалося більш ніде в Біблії. Його звали Авесалом. Його звали Авесалом. Він був сином величного царя Давида, помазаника Божого, який переміг Голіата, пам'ятаєте, да, всі цю велична історія. Слухайте, про нього складали пісні, про його батька. І Авесалом дуже пишався своїм татом. І всі пишались таким сином, як Авесалом. Він був дуже класний. Але сталося в його житті певна історія. Якась сукупність болю і якихось ситуацій, вони привели його до певної катастрофи. Коли я говорю на сьогодні про такого хлопця класного, як Авесалом, то ви всі, типу, якби вже такі зі спойлером знаєте, що з ним сталося. Але, можливо, цю історію ви ніколи не чули під таким кутом. Ви могли десь чути вже це раніше, як я вже казав, але я на сьогодні вирішив за потрібне говорити це слово. Тому що, в першу чергу, воно дуже сильно торкається мене вже протягом, вже, ну, поспіль вже, я не знаю, років 5, мабуть. Завжди. І в різні періоди по-різному. І ось Авесалом, давайте я вам трошки розкажу історію Авесалома. Я буду розповідати, я буду сьогодні цим, розповідачем. Буду розповідати цікаву історію. Отже, в Авесалома ще була сестра, її звали Тамар, або Фамарь, да? Хтось, можливо, звик раніше читати Біблію. Там була Фамарь, але в українському перекладі така Тамар. І сталася дуже-дуже складна історія. Був брат, який дуже закохався в цю Тамар, в цю дівчину. Мабуть, вона теж була красива, я підозрюю. І написано в Біблії так, що Амнон захворів. Він був хворий цією людиною. Тамар. І він настільки от захворів, що він в якийсь момент прикинувся, що він хворий, щоб вона до нього прийшла. І він її зґвалтував. От прийшов такий момент, що він дуже зробив поганий вчинок. І в цей момент, коли всі дізнались, тобто це був шок для абсолютно усіх. Це був шок для Давида, як для царя. Це такий був, ви знаєте, позор для всього царства, яке от всіх людей, які от бачили. І ви такі зараз хтось десь думає, да, жорстко. Ні, це ще не жорстко. От це слово, повірте, воно дуже складне.
І Давид в цей момент бачить, що відбулося, він не виконує закон, тому що цей хлопець, він мав бути, страчений, так? Але оце очікування Авесалома про те, що тато щось зробить, воно десь провалилося. І в цей момент Авесалом чекає покарання Амнона, але Давид мовчить, і в серце Авесалома з'являється одне єдине речення. Це несправедливо. Скажіть, хто є тут люди з загостреним почуттям справедливості? Просто підніміть руку. Загострене почуття справедливості – це коли ти всупереч усьому готовий просто перебити людей і сказати: стоп, стоп, минуточку. Це несправедливо. Ви що, тут в маршруточці починаєте розповідати щось там, да? Тобто ви готові включитися. Гостре почуття несправедливості. У мене батько дуже з гострим почуттям несправедливості. У мене так само. Тобто ти іноді не в користь собі, іноді ти виглядаєш дуже по-дурацьки, але ти просто скажеш щось. Це коли людина може сказати те, чого не можуть сказати інші. Ось, знаєте, це людина з таким високим рівнем почуття несправедливості. І в цей момент Авесалом, в нього народжується в серці одне речення. Це несправедливо. І він настільки образився на свого брата, образився, так якось я легко сказав, да? Він настільки затримав цю ненависть до цього брата, до речі, це був сводний брат, що він 2 роки носив це. І він настільки був крут. Я кожного разу, коли <laughs> читаю цю історію, я захоплююсь, чесно вам скажу, наполегливістю і ось цим вмінням викрутити ситуацію так, цим Авесаломом, щоб все пішло так, як він хотів. І от він зробив все для того, він там придумав історію, він приходить до тата, до Давида, і через 2 роки каже: слухай, тато, там стрижуть овець, мені треба, щоб ти зі мною поїхав. Тато каже: та що ж я поїду? А Давид каже: куди я поїду стригти овець? І Авесалом каже: тоді хай брат Амнон зі мною поїде. Тому що, я думаю, що він знав, що тато не поїде стригти ніяких овець. І його Давид запитав: а нащо, щоб брат Амнон з тобою їхав? Але написано, що Авесалом так його просив і так розповідав, що Давид каже: да, хай брат поїде з тобою. От не написано, що сказав Авесалом, але він викрутив так ситуацію, щоб через 2 роки зробити пастку для цього Амнона. І приходить момент, і він каже, слухайте, він каже своїм слугам, коли прийде Амнон, і ви побачите, що він вже трошки розслабиться від вина, ви маєте вбити його. Тому що це мій для вас наказ. І ви маєте проявити свою хоробрість і вірність сину царя.
І нарешті цей момент відбувається. Все так, як він хоче. Це несправедливо. Настав час цієї помсти за мою найкращу сестру, яку ти, Амнон, над якою ти. І він вбиває його. І знаєте, мало би щось, коли от з'являється ось це, от, згадайте себе, коли з'являється ось це от щось всередині, коли ви ненавидите, такий, наче вакуум якийсь з'являється, і ви його не можете нічим заповнити. І кожен обстріл, наприклад, да, і ви відчуваєте цей вакуум, нічого не може абсолютно втішити нас, абсолютно нічого. І він вбиває Амнона, і в нього не закривається цей вакуум. І Авесалому треба тікати. Він помстився, він вирішує сам повернути справедливість. Чуєте? Якби в кожного з нас була сьогодні можливість повернути справедливість, наскільки б далеко ви сьогодні зайшли? Авесалом зайшов настільки далеко, що він все зробив для того. Він виносив план 2 роки і вбив Амнона. Далі що? Треба Давиду щось приймати, якесь рішення. І Авесалом тікає, тому що Давид його, верніше, виганяє, він теж його не вбиває, бо це його син. Авесалом тікає. І він знаходиться за містом, за Єрусалимом, абсолютно. І знаєте, що відбувається в Авесалома? Він ходить, і в нього всередині, в серці є одне речення. Ну, він вбив вже Амнона, він вже помстився. І в нього тут всередині це якось несправедливо, що я зробив справедливість, і мене вигнали. Це реально несправедливо. Тато нічого не зробив. Моя сестра покалічена на все життя. Я цього не пробачив йому, я зробив справедливість, і сьогодні мене вигнали, і ще й не появляйся, бо якщо появлюся, то мене вб'ють. Це несправедливо. Він йде до свого дядька і каже: дядько, ти маєш стати посередником між мною і між моїм татом, бо є одна, бачиш, несправедливість. Якби. І ти маєш стати цим посередником і вмовити тата, щоб я повернувся. Його дядько не дуже хотів з ним спілкуватися. І Авесалом, бачачи це, що він не хоче з ним спілкуватися, один раз нагадав, другий раз нагадав, бере і йде палить йому поле. Спалив поле дядькові. Останнє попередження тому, хто не відповідає мені на смски в Telegram більше 5 хвилин. Я знаю, де ваш гараж. Приходить дядько, каже, що ти робиш таке? Я готовий тебе вислухати. Звісно, ти готовий мене вислухати. Що ти хочеш? Він каже, поверни мене, будь ласка, до тата. Ти маєш стати посередником, пояснити. Іде той дядько, робиться посередником, він йде до Давида, в Давида вже трохи серце розм'якло, каже, гаразд, нехай заїжджає в Єрусалим, але в дворець йому не можна, він може бути в Єрусалимі. Авесалом заїжджає в Єрусалим, з полегшенням таким трохи, знаєте, йде по ринку, йде і думає, слухай, якось несправедливо.
Як це я в Єрусалимі? Я з вікна бачу дворець мого батька, а зайти не можу. Він знову бере посередника, і, коротше, все так трапляється, що він попадає вже в сам дворець. Але є одна умова. Ти можеш бути в цьому дворцю, тільки на обличчя не попадатися царю Давиду. Авесалом знаходиться в цьому вже палаці. І знаєте, що в нього по вечорах відбувається? Є одна думка в нього в голові, що це несправедливо. Як це так? Що я зробив справедливість, я вже домовився, я стільки пройшов всього, та я стільки всього зробив, я дійшов до цього моменту, що я вже в палац зайшов, а тата свого бачити не можу. У висновку вони домовляються, і в Давида настільки розм'якшується серце, що він падає на нього, вони обіймаються, і Давид його цілує і каже: син мій, я тебе пускаю за стіл, ти зі мною, ти мій син. Знаєте, з часом воно все якось забувається. Інфоприводи, якби вони десь, знаєте, губляться. Сидить Авесалом з Давидом за столом, їдять м'ясо, п'ють воду. Знаєте, що Авесалом так сидить і він так думає, якось несправедливо. Що це я не цар? І Авесалом добився того, що помазаник Божий вибіг через задній вихід, через задні двері, з усім, що мав. Він скинув його з царства, він пішов до воріт, перед цим в нього була дуже опозиційна компанія. Він сів біля воріт і він вислуховував кожного жителя цього міста. І він вислуховував і дивився, що не так. Він питав всіх, що не так. І коли вони казали, що не так, він казав, знаєте, а я би зробив справедливість, я зробив би так. І ви знаєте, мій тато, він не шарить, він несправедливий, цар. Ну да, він вбив Голіата, але хто б не вбив? Я би теж це зробив. І він розповідав, він почав таку кампанію, знаєте, і Давид просто втік. Авесалом іде по палацу, зустрічає людей, які сьогодні йому вклоняються. Він володар всього. Куди вже вище? Здається, тільки вище небо і зорі, да? І він, знаєте, іде, і всередині от є щось те, що він дивиться от як на стінку і каже, от відчуваю якусь несправедливість. Щось ще не те. І знаєте, от несправедливість – це така от штука, яка не поселяється в нас. А несправедливість – це та штука, яка набувається нами. Коли вона в нас з'являється, цей вакуум, то це не те, що впало в наше серце, а це те, що ми взяли і поселили туди. І що б ти не робив, і кожен етап в твоєму житті, який начебто має просто потушити твою жажду того, щоб помститися, щоб, давайте не помститися, щоб встановити справедливість, кожного разу це набуття вселене Не набуте нами, а не те, яке вселилося в нас. Воно з нас буде робити щось дуже страшне. Я зараз скажу одну страшну річ, а ви зробіть висновки про ту ненависть, яка сьогодні в вас. Він кличе собі одного радника. І радник до нього приходить, і він каже йому: раднику, щось не те, я відчуваю далі, що в мене щось не те. І несправедливість якась ось. От щось, от зроби мені діагноз. Психолог їхній там якийсь був сучасний. І цей радник каже йому: я знаю, що тобі треба. Тобі треба вивести всіх жінок і всіх наложниць твого батька, зробити прозоре шатро на даху, щоб весь народ бачив. І ти маєш гвалтувати кожну з них. І ти маєш мати кожну з них, щоб всі це бачили. І Авесалом каже: о, це те. А Авесалом був дуже класний хлопець. Він дуже ненавидів гвалтівників. Він дуже ненавидів Амнона за це. Правда, якісь такі дискомфортне зараз почуття? Яка жесть. Що робить сьогодні ненависть з нашим серцем? Ви розумієте, про що я говорю? Ви знаєте, ми узаконили ненависть. І в мене немає рішення, як її позбутися. Але послухайте, що було далі. Ви знаєте, як закінчив Авесалом. Давид не був поругаємий, да? Бог не був поругаємий. Авесалом дуже помер складною смертю. І я думаю, що коли він висів волоссям на цих гіляках, він, ну, для молодшого покоління, може, ви не читали, я не знаю, або ті, хто, може, в церкві десь не так давно, ще не дійшли до цієї історії. Він тікав на такому рисаку, на коню. І в нього було дуже пишне, гарне волосся кучеряве. Він зачепився волоссям за дерево, за гіляку і висів. І просто слуга царя, який доганяв його, він просто став і відтяв йому голову, і привіз її царю. І ви знаєте, в цей момент, коли висів Авесалом волоссям донизу, от я думаю, що в нього була одна думка в голові. Як це несправедливо? Бог каже в своєму слові. Ви такі, що ти нам навалив якоїсь жесті? Слухайте, Бог каже, візьми усю помсту віддай мені, тому що я помщуся за все. Така річ, як помста, і така річ, як несправедливість, нікому з нас не дана, щоб ми її пережили. Тому що ми стаємо тими об'єктами, які от одного разу нам те, що нам причинило біль, ми стаємо тими самими, а в інших випадках ще гіршими. Тому що ненависть – це набуття. Ти поселив його тут.
І Бог каже, віддай всю ненависть мені. Я зможу, це я зможу. Ви знаєте, коли Ісус Христос висів на хресті, пам'ятаєте, що Він говорив? Він казав, прости їм, Отче, бо не знають, що вони творять. Ви знаєте, що на цьому хресті Він не простив, а Він відпустив. Ось є велика різниця між тим, що ти не можеш зробити, і що ти готовий зробити. Те, чого ти не можеш зробити, але те, на що ти готовий піти. В цьому житті. Нам всім складно. Знаєте, буде післявійськовий час. Та що після військовий? У нас є на сьогодні військовий час. От просто подумайте, наскільки нам складно, наскільки ми готові сьогодні віддати тим самим. Іначе правильно. А з іншої сторони, я сьогодні не говорю якусь політичну, я не знаю, доктрину. Я говорю про нас з вами. Конкретно про тебе і конкретно про себе. Що у мене тут робиться. Тому що ці речі, вони можуть мене завести кудись в іншу сторону. Я можу втратити себе в цьому всьому. Хоча можу побачити дуже солодку помсту, але вона не закриє. Абсолютно, вона не вирішить проблеми. Я хочу сьогодні закликати нас. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що у вас є почуття несправедливості, от ви в своєму серці маєте це речення, це несправедливо. Віддайте Богу, відпустіть. Відпустіть на нього, Він може. Він це зробить. Він, знаєте, має імунітет до цього. Він має імунітет до цього гріха ненависті. І він не піддасться, і він праведно судить. І навіть коли він судить людей, які потім отримують по заслугам, то він не обливається цією помстою. Як це, на що ми з вами здатні. Коли нам все мало і мало, коли ми готові йти далі, коли ми готові до останнього, коли ми готові просто рвати все на своєму шляху для того, щоб просто помститися і набути щось ще більше. І так, і знаєте, померти з думкою, як яке життя було несправедливе. Я хочу сказати сьогодні, не будь як Авесалом. Віддай це Богові.